Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин подякував очільнику міста, виконавчому комітету, депутатам всіх рівнів за допомогу, яку медичний заклад отримав протягом року. В святкові дні медичні установи громади працюватимуть згідно календаря. першого січня поліклініка почне свою роботу о десятій годині.
Я хочу подякувати вас, Микола Петрович, працівників виконавчого комітету, депутатський корпус наш, депутатів всіх рівнів за підтримку на протязі двадцять п'ятого року, завдяки чого, в тому числі і вашій підтримці, <clears throat> ми змогли задавати, <clears throat> надавати на належному рівні медичну допомогу і розвиватися, в тому числі і складні дні, складні часи, і в часи блекаута. Дякую всім. Ми, <clears throat> ми завершили підготовку до початку року, зробили необхідні запаси. На святкові дні ми не переносимо заклади охорони здоров'я Центральної районної лікарні, будуть працювати згідно календаря. Всі дні робочі. Єдине, що першого числа поліклініка буде з першого, з десятої години працювати, тому що люди зазвичай першого числа зранку не приходять. А так всі основні служби буде надана цілодобова допомога.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню, закуплено нове медичне обладнання та медикаменти. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
На минулому тижні зросла значна кількість госпіталізованих пневмоній. На стаціонарному лікуванні знаходяться, всі необхідні міроприємства лікування проводимо. Також закуплено медичні меблі, закуплені ростоміри на минулому тижні електронні і поповнювали запаси медикаментів, пального і деревини.
Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги, також розповів про графіки роботи амбулаторій в святкові дні та прозвітував про результати річної роботи мобільних бригад.
Хотілося б сказати з приводу графіку роботи на цей тиждень. Центр первинної медико-санітарної допомоги теж першого числа ми зробимо роботу чергових лікарів в кожній амбулаторії міста, тобто лікарі будуть приймати з восьмої до тринадцятої. другого числа ми будемо працювати вже в штатному режимі. Друге, що хотілося б сказати більш ширше, це прозвітувати про роботу мобільних бригад, про, про, ну, про те, що ми говоримо кожну апаратну нараду. В цьому році нам допомагали наші партнери з роботою мобільної бригади. Ми працювали над створенням сумісних проєктів з залученням лікаря-гінеколога і окремо працювала наша мобільна бригада. За двадцять п'ятий рік наша мобільна бригада зробила п'ятдесят два виїзди в найвіддаленіші села нашої громади, прийняла тисяча сімнадцять пацієнтів, шістсот шістдесят шість пацієнтів були діагностовані е, консультовані і діагностовані е, електрокардіографії отримали, е, лабораторні обстеження у вигляді загального аналізу крові, сечі, глюкози. Е, Ми подивились, що е, це е, працює, що це один із видів е, надання якісної медичної допомоги. Тому будемо працювати над е, цим протягом двадцять шостого року, розширенням цієї послуги, щоб люди отримували якісну допомогу.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Медичні установи громади в святкові дні працюватимуть згідно календаря.